Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і бездротова гарнітура tozo Open Buds обіцяє дванадцять годин автономності, відкриту акустику сцени, найсучасніші технології, а також зручний та оригінальний формат, та ще й не за всі гроші світу. По факту, вона не бреше. Але я не буду її рекомендувати всім, оскільки, скоріш за все, деякі переваги для вас не будуть перевагами. Але особисто для вас. Одразу скажу, відеоогляд буде загалом скорочений, але якщо у вас після його перегляду залишаться запитання, то або пишіть їх у коментарі, або завітайте до текстового огляду, він значно більш детальний. Також не забувайте про вподобайку, підписку та дзвіночок. Ну і не забувайте також, що нас можна нарешті фінансово підтримати прямо на YouTube на головній сторінці каналу. Це вам буде коштувати трохи більше, ніж чашка кави, але нам це гігантська користь. Ну а тепер до діла. І розпочнемо ми діло, мабуть, із формату. Якщо вам пощастило побачити десь, як виглядають сучасні хай-фай внутрішньоканальні навушники типу Knowledge Zenith, то ви знаєте, що там є відносно жорсткі дужки. Комусь це зручно, комусь не дуже. І от гарнітура від tozo цю ідею наслідує, але трішечки хитріше. Бо розумієте, у чому прикол? Open Buds – це по суті пара крихітних відкритих колонок з більш-менш направленим звуком, котрі грають музику прямо у ваше вухо і тримаються при цьому на ньому завдяки силіконовому гачку. Гачок має два ступені свободи, тому налаштувати його під ваше вухо, скоріш за все, вийде без проблем. А оскільки ми говоримо про продукт ледь не флагманський, очевидно, що китайці сюди напхали все, що тільки можна. Bluetooth п'ять і три, драйвери чотирнадцять і два міліметри, кодек aac та sbc, шумодав на дзвінок є, якість звуку по мікрофону взагалі, загалом, взагалі топова. Автономність, як я вже сказав, до дванадцяти годин на п'ятдесят відсотків гучності, бо завдяки розміру корпуса акумулятори тут, вибачте, на сімдесят міліампер годин. Кейс дає ще тридцять. Керування тут загалом сенсорне, через одинарні, подвійні, потрійні та довгі тапи. Корпус сам по собі вологозахищений по стандарту ай пі ікс шість. Ну і вартість сімдесят доларів США. Це зі знижкою зі ста доларів, як каже AliExpress, але знижки на AliExpress ми знаємо, що це таке. Коротше кажучи, якщо навушники подорожчають до ста баксів, я не здивуюсь, але за сімдесят вони дійсно дуже непогані.
У всякому випадку на папері. А і ледь не забув, гарнітура підтримує подвійне з'єднання, наприклад, зі смартфоном та П К. Працює це діло почергово, не одночасно, трошечки повільно перемикається, але загалом все працює навіть більш чудово, ніж я очікував. І взагалі на практиці користуватись цією гарнітурою очікувано незвично, скажімо так. У рекламних матеріалах tozo Open Buds позиціонуються як навушники для спорту та спортсменів. І у вухах вони тримаються абсолютно чудово. Злетіти вони можуть, якщо, скажімо, переодягатись і зачепити їх. Але у мене таким чином вилітали з вух і звичайні маленькі внутрішньоканальні навушники. А під час тряски, під час колихання головою туди-сюди, або під час там тренувань, ці навушники нормально так тримаються. Частково, як не дивно, це досягається за рахунок того, що положення у гарнітури у вусі та навколо вуха досить нестандартне. Вам потрібно буде після надягання дужки сам модуль гарнітури помістити у притул до протикозелка і трішечки повернути всередину, щоб вони грали під кутом десь тридцять градусів. І бажано, щоб між навушником та шкірою не було затиснуте волосся. Далі, завдяки тому, що дужки силіконові, на них майже не звертаєш уваги при щоденному використанні. Але якщо, як, наприклад, у мене, у вас дуже чутлива шкіра, то при, скажімо, спеці можуть іноді, хоч і рідко, виникати подразнення. У мене таке було один раз під час вимушеного бонвояжу під палючим сонцем при спеці тридцять п'ять градусів Цельсія. Заздалегідь вирішити цю ситуацію неможливо, як я розумію, але після того, як я прийшов додому, що я зробив? Я зняв навушники, витер шкіру серветкою, намазав Боро Плюс трішечки, почекав хвилин п'ять, витер серветкою знову і все, проблема зникла. Акустика тут <laughs> абсолютно шикарна. Завдяки тому, що це, по суті, дві міні-колонки відкритого типу, тривимірна сцена настільки крута, що я не завжди розумію, чи йде звук з вулиці позаду мене, чи з навушників. Плюс вони майже не блокують звук ззовні, майже не дають ніякої звукоізоляції, тому безпечніші, скажімо, на пробіжках. Ну і повітряну тривогу, тобто сирену, ви, скоріш за все, не пропустите. Загалом у роботі Bluetooth п'ять і три, звичайно, додає автономності, але від затримок не рятує. Загалом монтувати і навіть гратись по Bluetooth можна. До затримки можна звикнути, але вона помітна і вона впливає на роботу.
І на ігри також. І ось так плавно переходимо до безпосередньо недоліків. Немає навіть натяку на активний шумодав. Не під час дзвінків, я маю на увазі. Що загалом очікувалось, це навушники відкритого типу, шумодав тут не буде працювати так, як ви очікуєте. Тут немає підтримки бездротової зарядки, хоча кейс по розмірам чудово підійшов. Кейс по розмірам великий настільки, що додати до нього бездротову зарядку, я б не здивувався. Втім, головною проблемою я, мабуть, назву проблемою у керуванні. І тут комбінація з двох речей. По-перше, керування дуже чутливе. І по-друге, навушник розташований нестандартно, тобто сенсорна площа дивиться, по суті, трішки назад. І ви повинні тицяти по ній не під прямим кутом, а трошки вивернуто. І так, це все. А підсумки наступні. Найбільшим недоліком tozo Open Buds я загалом називаю дуже-дуже незвичний формат. На момент виходу цього відео їх не бачив майже ніхто, навушники такого формату, тим паче в Україні. І цей формат гарантує як абсолютно неповторні переваги, так і неочікувані для багатьох недоліки. З технічної точки зору гарнітура ледь не бездоганна. По ціні не всі гроші світу, і загалом вона дуже-дуже крута. Тому так, рекомендую. І на цьому у мене все. А у коментарях напишіть, чи цікава вам гарнітура такого типу, чи звернули б ви на неї увагу загалом, чи вас абсолютно влаштовують переваги та недоліки внутрішньоканальних навушників, або, можливо, у вас дротові, або повнорозмірні. Які навушники у вас зараз? Пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag точка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K E шістсот. Посилання на цей магазин і на огляд цього мікрофону будуть у описі під відео. Переходьте і знайомтесь, це дуже круто підтримує і нас, і магазин у тому числі. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!